Пані та панове, усім привіт! Ви на каналі Дмитра Захарченка. Підпишіться на нього, поставте лайк цьому відео і, звичайно, не забувайте про величезні коментарі від семи слів, від десяти слів, від ста двадцяти слів. Обмежень немає, має бути багато букв. Ну а зараз слово коміку, себто мені.
У мене нещодавно собака з'явилась. Та прям повага, да? Вау, ти, Діма, можеш про когось попіклуватись. Дякую. Ні, я насправді просто не дуже хотів собаку. Просто в якийсь момент в сімейному житті наступає такий період, що треба обрати, кого ти не хочеш більше. Собаку чи дитину? А я не хотів з'їжджати з хати, розумієте? Я не хотів знову заходити в групу «Ріелтори зло» і, і набивати там собі ціну. Коли ти заходиш і кажеш: привіт, мене звати Діма, мій бюджет п'ять тисяч гривень. Плюс можу відсмоктати. Але це замість залога. Коли я буду виїжджати, вам доведеться його повернути. Да. Я цього не хотів робити. Просто я не хотів собаку, тому що я думав, що це дуже багато витрат. І тепер в мене є собака, я готовий визнати, це помилка, я помилявся. Насправді собака – це не багато витрат, це дохуя витрат. Дохуїща, розумієте? Одяг, іграшки, амуніція. І це лише те, що він погриз в першу добу, блядь. Набагато більше витрат починається, коли ти приходиш до ветеринара. Ой, бля. Отут собачатники сидять, якщо що. Да, да, ну от. Там людям похуй, у них коти, блядь, розумієте? Їм байдуже взагалі. Але насправді, я вам... Да, ви, ви мене зрозумієте, от ви зрозумієте. Коли ти до ветеринара приходиш, коли починається ось ця фраза «А сьогодні ми зробимо вашому малюку загальний медичний огляд». Але в тебе в голові це звучить зовсім інакше. Наступний місяць ви їсте лише макарони. Без масла і без води. Просто сухі гризете і вам буде нормально. Да. А проте найбільше мене здивувала вакцинація. Вакцинація, о, блядь, коли тобі кажуть, е, зараз ми зробимо вашому песику вакцинацію. Це коштує тисячу гривень. І ти кажеш, я перепрошую, але він антиваксер. Точніше, щойно ним став, чесно кажучи. І взагалі він глибоко переконаний, що земля пласка, розумієте? Йому похуй, чесно кажучи. І там пес в шапочці сидить в фольгі, блядь, який. Просто коли оцю фразу всі люди кажуть, е, нас найобують великі корпорації, це хуйня, нас найобують звичайні ветеринари. Десь на Червоному хуторі, блядь. Мені собаці в один день, в один день собаці зробили ем ер те, УЗІ, ка те, аналіз крові і вакцинацію. Я в якоїсь миті просто не витримав і кажу, а нахуй ми цим займаємось, блядь? Нахер ми це робимо, якщо він і так не підлягає мобілізації? Що це?
На що ветеринари мені, знаєте, що відповіли? Ветеринар такий дивиться, каже, а, тобто міжнародний паспорт ми йому не робимо? Міжнародний паспорт! Міжнародний паспорт! Я стою, блядь, дивлюсь на собаку і думаю, ти куди нахуй зібрався? Він сидить у французькому беретику вже, блядь. Де мій круасан, сучка? Батьки ще моєї дружини, вони дуже сильно хочуть стати бабусею та дідусем. І вони настільки сильно горіли цією ідеєю, що вони назвали, тепер називають нашу собаку Онук. Онук. І з одного боку це звучить мило, прикольно. А з іншого боку, це найдебільніші діалоги. Коли тобі дзвонять і кажуть, алло, як там наш онук? Ти кажеш, та нормально, але в нього дуже ріжуться зуби, то ми йому купили бичий хуй. Лежить в коридорі, гризе, кайфує. Зараз ще жопу йому підстрижемо, щоб какашки в волоссі не заплутувались. І буде супер, онук бомба! Класний буде онук. Але найбільше я хочу почути, як вони будуть спілкуватися зі своїми друзями, зі своїми однолітками. Коли до них підійдуть їхні друзі і скажуть, а, до нас вчора онук приїжджав, гуляли з ним по парку, морозиво їли весь день, так класно, а як ваш? Вони скажуть, а наш, а наш в коридорі вчора насрав. Довелось його пикою два рази в гамно втулить. Капцем уїбали ще, уїбали капцем, але тепер молодець, терпить, какає лише на вулиці. Нормальний. Наш онук в нормі. Важко давати ім'я собаці, особливо, якщо ти стендап-комік. Бо ти хочеш смішно одразу назвати. Одразу хочеш херню якусь. Я клянусь, я хотів собаку назвати, чесне слово, хотів собаку назвати на честь глави Офісу президента. Єрмак. Єрмак. Просто, просто щоб перед ним одразу відкривались всі двері. Просто щоб я дзвонив в зоомагазин і казав, алло, добрий день, мене звати Дмитро. Я від Єрмака. Нам треба десять кілограмів собачого корму для маленьких порід. Потім пізніше ти знову дзвониш, кажеш, алло, ми спробували ваш корм, але в Єрмака тепер срачка. У вас є щось від глистів? Блін, да, так і не назвав, чесно. Я, я не назвав собаку, ну, але дуже хотілося. Просто, щоб бути єдиною людиною, яка може в Україні вказувати Єрмаку, розумієте? Коли ти по вулиці йдеш, і такий, Єрмак! Єрмак, не трахай ногу! Це ж бабушка, Єрмак! Це наша бабушка! Ти цього не робиш. Да, але я не назвав, не назвав собаку так, тому що ти не можеш собаку назвати Єрмак, бо тобі для того, щоб назвати собаку Єрмак, треба завести ще одну собаку. Але дуже велику, добермана. Такого накачаного, тупорилого добермана. І назвати його якось, типа, Микола. Микола. Просто щоб ти знав, що якщо Микола вкусить людину, Єрмак заступиться за нього. Come on, все гарно. Гарного вам вечора, па-па!